Всім привіт! З вами компанія Spanrise. Мене звати Тома, і сьогодні ми поговоримо про перший запуск інверторного генератора. В цьому відео ми покажемо на прикладі інверторного бензогенератора торгової марки Dusson, як правильно підготувати до першого запуску та запустити в роботу генератор. Почнемо з перевірки комплектності. У нас на столі генератор торгової марки Dusson з найпопулярнішою потужністю 2 кВт. В комплекті до цього генератора додано зарядний кабель на 12 вольт, паралельний вихідний кабель, масляна воронка, адаптер РВ та набір інструментів для обслуговування генератора. Перед запуском генератор обов'язково потрібно заправити мастилом та паливом. На цю модель торгової марки Dusson SC2300i потрібно 400 мл мастила. На якості мастила краще не економити, адже від цього залежить довговічність двигуна. Використовуйте якісне мастило, розраховане для бензинових двигунів 10В30 та 10В40. Також важливо перевірити рівень мастила перед кожним запуском генератора. Тепер переходимо до заправки паливом. Важливо використовувати чисте, свіже паливо з октановим числом не менше 85. Ємкість паливного баку нашого генератора 4,2 літра. Зверніть увагу, що не можна підключати прилади до генератора, перш ніж він почне працювати. Перед запуском генератора перевірте, що перемикач на економний режим вимкнено. Економний режим можна вмикати лише тоді, коли генератор уже запущений та готовий до використання. 3 хвилини, якщо температура навколишнього середовища вища 5 градусів за Цельсієм. Та 5 хвилин, якщо температура навколишнього середовища нижча за 0. Далі ми перемикаємо повітряний клапан на паливному баку на позицію ON. Основний вимикач на позицію START. Та, тримаючи генератор за основне руків'я, смикаємо за пускове. І наш генератор працює. Перед використанням не забудьте заземлити генератор. Давайте з вами протестуємо його в роботі та побачимо, як добре він справляється. Якщо нам потрібно вимкнути генератор, робимо два простих кроки. Повертаємо перемикач на позицію СТОП, а коли генератор охолоне, повертаємо повітряний клапан на паливному баку на позицію OFF. Готово! Досить простий у використанні та надійний у своїй роботі.